Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати вам хорошу пропозицію, яка з'являється в нас в продажі. Це в нас Volkswagen Golf 7 2019 року. Комплектації JOIN на 2-літровому дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач DQ 381 з пробігом 204 тисячі кілометрів. Авто ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні, без ДТП, без підфарбувань. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen в красивому топовому кольорі Urano Grau, в ідеальному стані, без перебільшень. Гляньте стан капоту на 200 тисяч, все в ідеалі. Не сколів, не подряпин, оптика також не засічена. Гляньте стан бамперу. Все в ідеалі, друзі. Самі максимальні Full LED оптика, омивачі, туманки, передній парктроник, легкосплавні диски R16 на літній гумі 23-го року Dunlop, додатковий є комплект на зимовій гумі, комплектація JOIN. Гляньте, який стан, колір топчик. У нас атермальне лобове скло з підігрівом. Сфокусую VIN-код, кого зацікавила дана пропозиція. Гляньте, бампер також без нюансів, без пошкоджень, все в ідеалі. Послухайте, як працює двигун на 200 тисяч, демпфера не чути, все ідеально. Так, переходимо до салону. По салону у нас також все ідеал, по пластику зауважень немає, подряпин, затертостей немає. Авто не курили, сидіння в нас тканина, гляньте стан бокових підтримочок, все дуже гарно, дуже красиво. Накладки на пороги, накладки на педалі, карбонові вставки, зеркала підігріваються, шкіряне мультикермо з підігрівом, 204 пробігу, навігація, CarPlay, Android Auto, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автохол, електроручник, два ключа. Дуже гарний збережений автомобіль. Задній ряд у нас також все в ідеалі, без нюансів. Гляньте, в якому стані пластик. Задня оптика у нас LED.
Багажний відсік в ідеалі, гляньте. Стан пластику, без подряпин. Хто знає їхнє болюче місце тут, а постійно затерто, подряпано, гляньте, стан нового авто. Шторочка також в ідеалі. Ремкомплекти у нас все в наявності. Розеточка 12 вольт, електро форкоп. Задній ряд у нас також без нюансів, без пошкоджень. Підлокітничок в ідеалі, сидіння пасажира також все в ідеалі. Друзі, зараз пробіжимося приборчиком, перевіримо лакофарбове покриття. Так, поїхали. Капот у нас 229, 113. У нас чистий 2019 рік. Так, авто в рідній фарбі. Зараз ще глянемо підкапотний простір, що у нас там робиться. Так, під капотом у нас все чистенько, гарненько. Бамперок не стукає. Він-код. Болтики не крутились, не знімались, все в оригіналі. Дуже гарне збережене авто, друзі. Звертайтеся, кого зацікавили чесні та перевірені авто з Європи. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Компанія CARWELL підбере авто любе під ваш бюджет. Всім гарного дня!